Діючий голова обласної державної адміністрації на даній посаді перебуває ще з минулого року. І за ці місяці, які вже пройшли, як депутати обласної ради, так і громадськість Тернопільщини може скласти свою оцінку, і вона вже є складена стосовно методів роботи, того, яким чином реалізовується державна влада в Тернопільській області. І винесення питання, воно стосується того, щоб дати оцінку як вищий представницький орган Тернопільської області, обласна рада, яка по закону має право і зобов'язана давати оцінку державним службовцям і керівникам місцевих державних адміністрацій. На даний час ми бачимо, що голова адміністрації обласної фактично ігнорує сесійні засідання, не з'являючись на сесію під найрізноманітнішими приводами, і ми не можемо побачити людину, яка відповідає за стан справ в області під час розгляду тих питань, які стосуються життєдіяльності області. Але є ще багато інших моментів стосовно методів роботи теперішньої влади. Вона стосується як будівництва так званим народним методом, тобто без жодної державної копійки різноманітних об'єктів, і в людей виникає питання, яким чином з'являється фінансування на грандіозні будівництво, на грандіозні заходи. Але, в принципі, на ці відповіді є, на ці запитання є відповіді, і вони лежать в площині, власне, тиску на державних службовців, тиску на підприємців, які здійснюють свою діяльність в області. Я би хотів надати зараз слово.